Трамп – маріонетка Путіна. Після цієї промови ви точно будете знати, хто найкрутіший промоутер у світі. Боксер-блогер Логан Пол забув ім'я Олександра Усика. А ще й мінус один потенційний претендент на бій з Тайсоном Ф'юрі вже на це літо. Здається, що вузьке коло цигана іще більше скоротилося. Довкола топові боксери зустрінуться між собою в напівтяжах. Проспект Джошуа Буатсі вийде в ринг проти Ентоні Ярда. Нещодавно Буатсі повернувся в ринг після річної перерви і виграв за очками у Павла Стєпіня. Бронзовий призер Олімпійських ігор оголосив після цього виступу, що має намір незабаром відразу повернутися до тренувань. Для Ярда це буде повернення на ринг після січневого поєдинку з Артуром Бетербієвим. На кону тої зустрічі були три чемпіонські пояси у напівтяжах. І тут ми плавно переміщуємося до Олександра Гвоздика. Особисто я би хотів побачити бій Сашка проти когось із цих двох боксерів або загалом проти боксерів саме такого ж типу. Бій з Болотніксом показав, що Гвоздь наразі більш-менш у порядку, але перед тим таки Бетербієвим потрібна ще одна або навіть дві хороші перевірки. Чому би Ярду не стати противником українця? Думаю, що бій Ярд-Гвоздик в перспективі півроку або року це було би хороше боксерське шоу і ще й класний варіант перевірки самого себе для українського боксера. Загалом стиль Ярда схожий на Бетера. Обидва панчери, обидва пресингують, обидва ставлять задачу знести башку противнику чим пошвидше, бо дихалка 12 раундів може й не витримати. Пройти таку обивку гвоздику означає бути принаймні частково готовим до Бетербієва. Спорт не поза політикою. І як чудово, що це розуміють бодай би деякі боксерські функціонери. Зокрема, Лу Ді Белла. Промоутер Жори Камбососа наїхав на Дональда Трампа через те, що той має прихильність до Путіна. Трамп – маріонетка Путіна. Він брехав так часто і нечувано під час свого виступу в ратуші, що я не звертав належної уваги на його постійні зрадницькі дії, потурання Росії, підтримку військових злочинців, прихильність до Путіна. Слава Україні! Ватний шабаш у Німеччині від Володимира Кличка. Відео просто дика дичина, я думаю, що YouTube його може не пропустити, тому заливаю у свій телеграм-канал. Залітайте за посиланням в описі і дивіться. В останньому ролику я називав ім'я потенційного суперника Тайсона Ф'юрі на це літо, і це мав би бути Джан Джилей, але схоже, що все йде за іншим сценарієм. У Джо Джойса була опція реваншу з китайцем в разі поразки, і він її активував. Відтепер тимчасовий чемпіон WBO Біг Жанг має вийти і ще раз довести, що він крутіший за Джозефа. Попередньо їхній реванш має пройти у Великій Британії у серпні. Попередньо йшлося про дві кандидатури на бій з Тайсоном Ф'юрі. Це Жан Джилей і це Енді Руїс. І давайте вже зупинятися на мексиканцеві. Адже якщо ні, то циганське коло знову почне шукати якогось лівого суперника, влаштовуючи танці з бубном. Кому це потрібно? І будь ласка, хай це буде Джон Сіна, Король Чарльз, Іво Бобул, тільки не Дерек Чісора.
No! God, please, no!
Логан Пол забув, як звати боксера надважкого дивізіону. Ну, цього, та як його там.
Я не вважаю, що Гарсія програв Девісу. Я так і сказав Райану. Я написав йому повідомлення. Це не поразка. Він здобув перемогу і зробив те, чого не роблять багато бійців. Поставив усе на кін і влаштував великий бій. Чому ми досі не побачили бій Ф'юрі проти Джошуа? Є багато великих поєдинків. Наприклад, Ф'юрі проти... Як його звати? Проти Усика. О! Також Спенс проти Кроуфорда. Список можна продовжувати далі. Ці бої не вдається організувати у боксі. Тому Райан переміг, він усе поставив на карту. Це був величезний успіх для нього. Теренс Кроуфорд проти Ерола Спенса. Це один із найбільших поєдинків нашого покоління, який може так і не відбутися ніколи. Хоча про його організацію мова все ж таки іде. Ми з Кроуфордом безперечно ведемо переговори. Ми спілкувалися, тому сподіваюся, що ми з ним зможемо провести бій. Переговори точно йдуть краще, ніж торік. Ми з Кроуфордом спілкуємося напряму. Ми розмовляли телефоном хвилин 30-40. Ми просто поспілкувалися, щоб зрозуміти одне одного. В основному говорили про наші сім'ї, наше поточне становище і так далі. Потім ми почали говорити про бокс, про наш бій та переговори. Все пройшло добре, і наші команди все ще ведуть переговори. Ми спілкуємось. Все йде дуже добре. Загалом же прихильники Кроуфорда кажуть, що бій не можуть організувати через Ерола Спенса. Мовляв, Спенс молодший, він стратегічно вичікує, коли у Кроуфорда пройде час його піку, і поб'є Кроуфорда, коли той вже буде не на піку, коли це буде простіше зробити. Вболівальники ж Спенса кажуть, що навпаки, цей бій не організовують саме через Кроуфорда. Мовляв, останній хоче занадто багато грошей. Це дві сторони медалі. Давати якусь чітку оцінку, хто з них має рацію, я не стану. Адже і те, і інше – це внутрішні моменти команд. І що з цього правда, широкому загалу просто невідомо. В цілому я хочу вірити, що цей бій таки вдасться організувати, і ми отримаємо абсолюта у першому напівсередньому дивізіоні, який піде далі, тому що сенс затримуватися. Тоді і наші українці, це Іван Голуб, Карен Чухаджян і Тарас Шелестюк, які також є в цьому дивізіоні, також матимуть нагоду отримати свої титульні шанси в перспективі, далекі або близькі, тому що вони також є в цій вазі і достатньо високо котируються у рейтингах. І допоки Тайсон Ф'юрі ніяк не визначиться зі своїм майбутнім суперником, він легко дає прогнози на інші гіпотетичні бої. Думаю, ми всі знаємо, що відбудеться в бою Джошуа Уайлдер. Я хотів би, щоб AJ нокаутував Уайлдера, тому що Деонтей маленька срака, він боягуз. Але, чесно кажучи, я просто бачу, як Джошуа отримує в підборіддя. А от бій Джошуа Уайлдер реально може відбутися вже цього року. І хто ваш фаворит? Хто переможе, на вашу думку? Напишіть одне прізвище – Джошуа або Уайлдер у коментарях. Цікаво почитати, чия думка переважає саме серед підписників каналу ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Побачимось, друзі!